Слава Україні! Мої любі друзі! І сьогодні ми розберемо мою партію в шахи з цікавим початком, мідельшпілом е, непоганим і неймовірним кінцем. Почнемо. Це чотири англійський початок, це шість. Суперник хоче, щоб я зіграв D чотири і перейти в якийсь слов'янський захист. Е, кінь F три, А шість. Це вже е, щось похоже на їжачка. Такий варіант є. Ну, тут я не зважаю, граю D чотири, G п'ять, Е чотири. Захоплюємо весь центр, виведена на фігура. B шість, D п'ять. Прориваємось. G чотири. Кінь H чотири. Відходимо. Слон G сім. І кінь F п'ять. Нападаємо на ворожого слона. Удар, удар. H п'ять. Захистив свого пішачка. Ферзь B три. Ферзь B шість. Кінь C три. Кінь D сім. Слон E три. Так. Виводили коники обидва е, опоне, е, гравці. Точніше, я мій суперник. І слон на Е три поставили, щоб напасти на ферзя. Змусили вдарити, і суперник зіграв А шість, щоб не висів пішачок на полі А сім. H три підриваємо. Кінь Е п'ять. Удар, удар. Нападаємо на коника. Кінь F шість. І слон D чотири. Нападаємо на цього коня і на цього. Це п'ять зажав. Правильний хід. Удар. Удар, удар, удар. І розмінялися. Підводимо короля на поле Е два, щоб король у нас був активним е, у цих діях. Слон Е п'ять. Тура H один. Хочемо десь зайти. F три хочемо помінятися. Тура H сім. G F. Король F три. Міняємося турами. І що ми бачимо? У нас пішачків одинаково. По шість пішачків і кон, кінь проти слона. Почнемо. G чотири. Король C сім. G п'ять. Король B шість. G шість. Розмін. І король лізе на поле А п'ять. Тут яка йде? Проскочить нашим королем на G чотири, потім на F п'ять і на Е шість. І почати їсти. Тут я допускаю помилку, граючи кінь А два. Суперник нею користується, проривається. Б п'ять. Я хочу королем, хочу свій план провести. Б Ц, Б Ц. І я тут зрозумів, що мій коник вже не вийде. Я вже тут починаю сумувати, але я починав сумувати ще рано, тому що я граю король F п'ять, хочу з'їсти оцих пішачків. Король А чотири. Король Е шість.
І тут моєму супернику не варто було е, грати все ж таки той король а чотири. Хоча тут ще можна спасти ситуацію. Ну, як спасти, навіть виграти. Можна зіграти слон еф шість, тримати оті всі пішачки і не допускати мого пішачка далі. І слон проводити. Але мій суперник вирішив зіграти король а три. Це помилка, фатальна помилка. Ми б'ємо пішачка. Нічого страшного. Він вдарив, ми ще раз вдарили, і король підходить на бе три. Що ми бачимо? Три пішака проти слона і пішачка. Насправді тут досить цікаво, тому що ми що робимо? Ми граємо, суперник грає а п'ять, і ми граємо зразу де шість. Хочемо просунути одного пішака і другого. Це такий план, як штани. Слон еф шість. І де сім. І зараз вам скажу свій план. Ми просуваємо, наприклад, пішачка на же сім. І слон не може розділитися зразу одно поле прикривати і ось це. Бо якщо він зараз нічого не зробить, наш пішак просто пройде вперед, тому він мусить бити. Припустимо, зіграємо же сім. Слоник б'є, і наш пішак проходить цей ферзем. А припустимо тут ми зіграємо де вісім, ферзь, слоник б'є, і ми тут граємо же сім, і слоник вже не може встигнути, адже тут останнє поле білопольне. Ось така, такий тактика, запам'ятайте, мої друзі, може в майбутньому вам знадобиться. Називається штани. Двома пішачками прорватися проти одної фігурки. Бажано, щоб це була слаба фігурка, адже якісь ферзь чи тура можуть тримати, тому продовжуємо. А чотири, же сім, слон же сім, ферзь. Тут у мене ще було якісь непокоєння, тому що може якось проведе того пішачка, все ж таки слон є. І я тут шукав точні ходи, друзі. А шість зіграли. Ферзь де один. Слоном неможливо прикритися. Король відходить сюди. Король бе чотири. І слон бе два. Тут, друзі, я знайшов мат в три хода. Ходи. Кому цікаво, можете самі також попробувати знайти цей мат. А зараз вам його демонструю. Хто хоче, поставте собі на паузу і подумайте. Розімніть свої мозги. Так, думаю, ті, хто хотіли поставити на паузу, поставили. А тут що ми робимо? Ми граємо. Ферзь це два. Король мусить відходити на а один, бо слон він не може ходити, і пішаком також. Слон, бо слон зв'язаний. Ми тут підходимо король бе три. Нападаючи на слона, слон мусить відходити. Або на поле це один, або на по тій діагоналі. І тут ми ставимо шикарний мат на полі а два. Ось така, друзі, у нас вийшла партія з цікавим еншпілем, як я сказав, рвані штани.
Тому не забудьте поставити лайк, написати коментар, можливо, підписатися. Можете перейти також в мій TikTok. Я лишу в описанні. Ну що ж, будемо прощатися. Дякую всім за перегляд. Бувайте! Слава З С У!